16 березня, неділя. Якщо вчора вас не знесло хвилею спокус, то сьогодні буде друга спроба, але без попередження. Це як сидіти собі спокійно з чашечкою кави, а потім бац, приходить повідомлення: ми більше не можемо бути разом, або ви маєте з'їхати в наступному місяці. Вежа енергія дня – це ремонтний відділ Всесвіту, і вона трощить усе, що будувалося на піску, і залишає лише те, що має справжню цінність. Але це ще не все. Я забула вчора вам нагадати про ретроградний Меркурій. Так, друзі, до коридору затемнень і ретроградної Венери долучився ще й ретроградний Меркурій. З 15 березня по 7 квітня у нас офіційний сезон загублених телефонів, завислих ноутбуків, аварій, зірваних планів і людей, які не можуть домовитись. Але він не монстр, а просто дає нам можливість щось переробити або доробити. Правила ретроградного Меркурія: не купуємо предмети зв'язку, техніку, тільки якщо це крайня необхідність, приділяємо увагу своєму авто, зберігаємо на комп'ютері проекти частіше, ніж зазвичай, документи перевіряємо два рази перед підписанням. Приймаємо з розумінням тупизну людей. От я, наприклад, вчора випадково наділа різні кросівки на прогулянку з собакою. Колишнім пишемо тільки у тому випадку, коли ви недостатньо настраждалися. На побутовому плані побудування нових стосунків, ремонт, зустріч з ріелтором, архітектором, координатором, представником мережевого бізнесу, благодійного фонду, відвідування високих будівель, поїздка в гори, на руїни або бути десь на висоті, неочікувані витрати на житло, машину, ремонт або одяг, відчуття, що вас використовують або ви когось використовуєте. Для тих, хто в парі, якщо ваші стосунки трималися на чесному слові, сьогодні можуть захитатися. Можливі скандали через гроші, турботу та увагу. Тиск зі сторони жінки. Для самотніх чоловіки можуть зустріти красиву та самодостатню жінку, а жінки – чоловіка з власним житлом і роздутим его, або навпаки невпевненого у собі. Але зачекайте робити висновки. Можливо, він просто закохався і намагається хизуватися. Ну і пам'ятаємо, що ці нові люди не просто так приходять у наше життя. Записуємо в щоденник коридору затемнень. А в негативі дня у нас сьогодні енергія аркану сонця. Це говорить про те, що є бажання виїхати за рахунок інших, відчуття самотності, нерішучість, пригніченість, дріб'язковість, жадібність, нарцисизм, егоцентричність, нездорова конкуренція, бажання затьмарити когось, не вийде, буде виглядати смішно, маніпуляції, страх показати себе, проблеми з творчою реалізацією, а також побутові та сонячні опіки. Але ще можна обпектися об деяких людей. Сьогодні ваш стиль про елегантність і баланс. Кольори білий, бежевий, сріблястий, світло-рожевий, пудровий, золотий, помаранчевий та червоний. Аксесуари мінімалістичні, але з родзинкою. Енергія аркану вежа – це ще й про пристрасть. І я бажаю вам пристрасної неділі та гарного дня!